Скажи привет. Всем привет, я катаюсь на качеле. Жду, пока Аринка со школы вернется, да? Без неї скучно. Да. Шо ти, моя кобила мала?
Перебираю тут.
Боже, які у нас...
Срач?
Які у нас двоє дітей?
Срач, ти хотів сказати?
Да.
Я убираю, сховаю зимні шапки.
Е, грустно, коли на вулицю нормально не вийти, да?
Що нормально?
Дубарь.
Зато це, зато в хаті прибирається.
Гляньте, ну це ж капець. Тобі не стидно? Оце я це знімаю, щоб тобі було стидно.
Я взагалі-то прибираю. В смысле? Знімаєш.
Цей домик вчора цим пістолетом і клеєм з Аврори клеїли, бо розвалили. Таке мені дружина подарила. Оце така любов.
А не наоборот.
Я б таке в житті не подарив.
Да, конечно. Брехун.
Пий вже мовчки. А вроді любов така була. Да. Такий кіт, да? Хорошо коту. Дуже мене дружина розстроїла, озвучивши факт того, що сьогодні великий праздник, нічого не заробить. А я вчора, значить, зняв тут сітку, стовпчик гнилий. А, прокопав, щоб залить. А, і вставити нові стовпчики, щоб потім оці шиферини перенести сюди, зробити рівненький заборчик, там теж воно все перекошено, похилене вже. І, коротше, поставити їх сюди, а тут, мабуть, ну, або останеться без загородки, або сітка якась натягнеться. Тут для курей буде. От я, а, сусід сказав, що він знає людину, яка займається оцими е, курями, оці корольки чи манушки, в общем, хто їх так називає, коротше, карликові. І він должен спитати, щоб я купив уже сім'ю. Тут їх і поселимо. Так, зараз налупешусь і поїду в школу. Суп у мене з фрикадельками, бутерброд з котлетою і два бутерброда з е, сосисками. Буду такий серіальчик дивлюсь. Ну, коли вже зовсім нема що робити, дивлюсь. Типа, трошки космічна тема, трошки тема виживання. Серіал «Сотня». Зови, зови маму, зови. Молодец, сейчас мама прийде. Все, вся семья в сборе. Сейчас будем, сейчас будем тусить. Ну, в смысле, Арина буде дивитися за Мією, а ми будемо займатися своїми ділами.
Якими ділами уроки зараз будемо робити?
Да, уроки не встигли поробити, рано приїхав. Коротше, друзі, підписник, глядач Микола прислав посилку, каже, я там ти щось відправ-, відправив, пригодиться. Получив я її, коротше, розпакував, подивився, що там. Але зараз приїдемо додому, я вам Я вам покажу, що там. Зацініть. Це просто бомба. Микола, дякую. Для розсади, да, п- е, м, пакетики, щоб е, коріння ховати. Е, Покупаю їх обично. Резинки це вообще. Буває таке, що їх нема в магазинах, робота просто не йде без них. Це, ну, це must have просто. І їх тут куча. Це мені, по суті, тисяча пакетів. Е, і тут резинок, а скільки ж тут штук? А, тут в грамах. Ну, коротше, оцього мені тупо хватить, щоб е, відстрілятися сезон, по сезону розсади. Дуже дякую, Микола. Скрепки. І дітям усьо. Куча леденцов. Просто куча. Ну, не дітям, а дитю. Хоча, я думаю, е, малій теж можна, малу теж можна пригощати. Вони як вроді би як натуральні, наверное. Микола, дуже дякую, це класно. Це, це, це супер. Дякую. Так, ну і подивимося стан полуниці, яка просто земля не просихає, бо дожді. Тут дружина зробила парничок для розсади. Тут, до речі, зараз я швидко покажу. Блін, тапки я був. Це, звісно, ошибка була. Надо було калоші. Тут у неї якісь огурчики ростуть. А тут у неї такі помідори. Не видно. Помідори вже з квіточками. По двадцять гривень штука, п'ять штук купили. Так, дивимося. Я, як ти, коротше, тільки що думав про себе. Це, думаю, підгон від Миколи такий хороший. Тепер я обязаний виростити розсаду, <laughs> щоб не пропало таке добро. Так що, якщо все, дай Бог, все сложиться хорошо, і осінню ми будемо торгувати традиційно розсадою. І так, Мурано. Мурано. Все хорошо. Все хорошо. Так, таблички все ми. Амі. <clears throat> Маточник Амі. А, короче, все хорошо. Я ще нічим не обробляв, але скоро, десь в середині місяця, я проведу обробку хорусом. Також традиційно, я завжди її роблю. Завжди ним користуюсь. Це у нас квіки. Все в порядку. Жива сто штучок. Всі у мене по сто. Кожен маточник по сто. Альба. Альба поки що виглядає самою чахленькою. <clears throat> Ну, це фігня. Раніше б я на таке, ну, якби сильно близько до серця приймав. Зараз це, ну, я, я розумію, що це не, не показник. В такому віці, да, от тільки посаджена, то Априка. На такому етапі це нормально. Априка, так. Азія.
Камера потухла, вже не бачу, що знімаю. Азія порядок. Тоже сто штучок. І Федеріку, да? Я не показав ще. Фед, писав Фед. Федеріка пізня полуниця. Тоже сто штучок. І останній маточничок Флоренс. Щось вона прям вообще вже так розрослась хорошо. От чим мені нравится Флоренс. Ну, єдиним, чим вона мені нравится, по суті, це те, що вона вообще не боліє. Хлорозів нема, нічого нема. Але, звичайно, якщо хочеться крупну ягоду, круту, прям таку, щоб похвастатися можна було, або там кайфануть, то ну, це не про неї. Більш міленька ягода, але рясно. Смачна. Мені полуниця вся смачна. А тут уже хлороз почав вилазити усе. Ну, надо робити обробку. Обробку хорусом зроблю, а потім начну підкорм. Хоча можна вже, наверное, мне кажется, не стоит так довго ждать. Затягувати аж до середини місяця. Ну, може, на следующих вихідних зроблю. А це, м, а це пирій. Це пирій і смішно просто ще морози по ночам. У мене вже пирій стоїть. Треба ще й травить його буде. Ну нічого. Думаю, зайду на обратном пути, на в хороше настроение, знімаю відео. Яїць надеру у цих от п'ять- п'ять- п'ятерих коллег. Нема ні одного яйця. Я просто не розумію тоді, кому це? А? Кому це? А яїць нема. Падлюки такі. Дякую, хто дивився, дякую, хто ставив лайк. Це дуже важливо для мене, для мого каналу. І гарного вам дня, е, миру і добра. Пока.